Кому там не подобалася варіація рецептів аудіоформата, нарешті я добралася до рецепту. Мене трішечки ручку попустило, огірочки з'явилися, і тому пропоную вам сьогодні відеорецепт, щоб вже напевно все показати. Огірочки у мене ось отакі, в цей салат це не принципово, можна брати і трішки перерощі, бо вони все рівно будуть різатися. І такі маленькі, і кривенькі, любі огірочки підуть сюди. Цибуля, морква, часник, цукор, сіль, оцет, перчик духмяний, гірчиця в зернах і баночки. По рецепту потрібно ще зонтики кропу, але у мене їх нема, тому я їх додавати не буду. Погнали консервувати. Для початку підготовлюємо овочі. Цибульку нарізаємо ось такими напівкільцями. Не дуже тонко. Ось отакі напівкільця. Якщо цибулька завелика, то для зручності і компактності нарізаємо четверть кільцями. Ось отак. Цибульку всю порізала, а тепер приступаємо до морковки. В рецепті проговорюється про те, що морковка повинна бути порізана кружальцями ось такими. Але якщо морковка малесенька, як у мене, то можна зробити її і ось такими тоненькими, бачите, полосочками. Все, нарізаємо всю морковку. Часник я не буду подрібнювати цей рік. Раніше я різала його з кибачками, але мені не дуже так подобається, тому часник я залишаю ось так. Ну і починаємо збирати наші баночки. Так як у мене немає шляпок кропу, я насиплю в кожну баночку трішки зерно кмина. Е, да, це буде трішки інший смак, але для асортименту.
На літрову баночку я насипала пів чайної ложечки, на двохлітрову чайна ложечка, ну і на півторашки трішки неповну. А взагалі по рецепту необхідно покласти на одну літрову баночку один зонтик кропу. Далі на одну літрову баночку ми додаємо пару горошинок духмяного перчику. Відповідно, там, де більші баночки, туди можна додати більше. Даємо відразу на дно часничок. Так. Часника у мене забагато не буває. Ми часник любимо, тому часника я кладу багатенько. І обов'язковий інгредієнт, без якого нікуди цей рецепт не йде, про який минулого разу в аудіорецепті я забула проговорити саме скільки класти, і це наробило ажіотажу. Французька гірчиця зерниста в зернах. Кладемо на літрову баночку одну чайну повну ложку. Відповідно, якщо ви закриваєте у півтора літрових, то ви кладете півтори чайних ложечки. Ну і на двохлітрову, відповідно, дві чайні ложечки. Повних, з горкою, скільки набирається отак. Все. Це те, що ми повинні були скласти на дно баночки. А далі починаємо. Даємо трішки цибулі. В рецепті написано, що на одну літрову баночку одна луковиця напівкільцями. Але ви ж розумієте, луковиці бувають різні. Може бути маленька, може бути велика. І так точно сказати, я оці овочі, цибулю та морквинку кладу на глаз. Ніяку луковицю там чи цибулинку. У мене все це йде. Скільки, як любите. Любите цибулю, цибуля дуже смачна виходить. Полюбляєте цибулю, даєте більше цибулі. Не полюбляєте, даєте менше. Це все суто індивідуально, я би сказала. І тепер огірочки.
Огірочки я нарізаю ось на такі кружальця і відправляю в баночку. А далі чередую огірочки, трішки морквинки, трішки цибулинки і так до самого верху. Слой огірочків порізала. Далі відправляю морковки туди в кожну баночку. Не любите моркву, можете не давати взагалі. Покладіть п'ять-сім кружальців. Але вони смачні виходять, це я вам обіцяю. І також ж трішки цибульки. І обов'язково чесничок. Це для тих, хто полюбляє чесничок, так як полюбляємо його ми. Так. І далі знову огірочки. Все, літрова баночка вже готова. Бачите, як це красиво виглядає. Ви повинні пам'ятати лише одне, що є базовий набір овочів, да, і є якісь мінімальні рекомендації. От морква тут обов'язкова, а вже її кількість кожен вар'їрує під себе. Любите, кладіть більше, не любите, кладіть менше. Але п'ять-сім колечок на літрову банку – це обов'язково, розумієте? Так же ж само і цибуля. Цибуля виходить дуже смачна. Любите? Кладіть більше цибулі, ніхто ж вам не забороняє. Не любите, ну покладіть ви її менше, так також можна. Але вона обов'язково повинна тут бути. Так же ж і з огірками, їх не обов'язково брати такі, як у мене, і різати. Я знаю чудово, дівчата мені писали, підписниці, хто минулого року закривав е, такі огірочки по нашому рецепту, закривали маленькі огірочки взагалі цілячком. І все дуже файно простерилізувалося, і все стояло, і було дуже смачно. Тому є базовий набор, а далі вже все на ваш смак. От маринад, да, маринад там потрібно витримувати пропорції, які закладено рецептурою. А склад овочів тут уже ви можете польот фантазії, як я кажу.
А знаєте, яка мені мисль зараз прийшла в голову? От є деякі люди, які пишуть кисле. Відкрили там взимку, чи коли вони відкрили, дуже кислі. Е, так я оце що думаю? Можливо, вони не натрамбовують добре баночки. Можливо, вони закривають, ну, грубо кажучи, знаєте, як кажуть, один маринад, а кабачки чи огірки там просто плавають в тому маринаді. Я завжди прямо ось отак, бачите, як щільно накладаю, щоб не було такого, що воно там, воно всядеться, звісно, трошки, поки буде стерилізуватися. І наш з вами, ну, в моєму випадку кмин, у вас це може бути укроп чи щось друге, і гірчиця в зернах, воно обов'язково розповсюдиться по всіх огірочках чи кабачочках. Але ось отак от я повненькі завжди накладаю. Все, тепер приступаємо до маринаду. Для тих, хто постійно сумнівається і намагається піймати мене на брехні, там сказати, що я чи щось не показала, чи розказати можна все, що завгодно. Показую в цьому рецепті все доскру... скрупульозно, досконально. Так, маринад, нам треба півтори літри води. Маринад я завжди намагаюся варити в каструлі з нержавійки. Літру відправили. І ось баночка півлітрова. Відправляю. І ставлю на плиту. Будемо закип'ячувати. Беремо ваги. Тепер мені потрібно солі п'ятдесят грамів. Вмикаю ваги і відважую п'ятдесят грамів солі. Та що ж таке? Все. І триста п'ятдесят грамів цукру. Беремо цукор, обнуляємо тару і відправляємо сюди триста п'ятдесят грамів.
Все, і всю цю радість при вас я відправляю в півтори літри води. Доводимо до кипіння. А поки маринад закипає, я відміряю мірною кружечкою чотириста мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Так як у мене баночки різного об'єму, то і стерилізувати я їх буду окремо. Спочатку я простерилізую літрову баночку, потім дві півтора літрових і потім двохлітрову. Якщо не буде хватати рівня води на більші баночки, просто добавлю кип'ятком. А тим часом закипів наш маринад і чотириста, як би ж вам показати, о, видно, чотириста мілілітрів оцту я відправляю сюди і відразу його вимикаю. Все, тепер заливаю маринадом баночки. Так як багато хто скаржився, що не вистачає маринаду, я вирішила показати це прямо, як то кажуть, не відходячи від камери. Зараз заливаю літрову. Маринаду не потрібно лити по саме горлишко. Чому? Тому що ось так трішки, щоб було неповне. Чому? Тому що він розшириться при нагріванні і тоді буде витікати у вас. Так, літрову я вже залила, нагадую. Зараз я заливаю півтора літрову. Єсть. Друга півтора літрова в ход пішла. Я не глянула, там камера, ага. Камера хоч стоїть, фіксує баночки. Напевно, що зроблю прямо з каструльки.
Так, це я вже чотири літри залила, бо мені там писали, що вистачило на три літри. І беру останню двохлітрову баночку. У мене загалом шість літрів накладено. Ну, якщо вже не вистачить раптом, то додам просто окропом. Чуть-чуть, як можете бачити, дивіться, ось, ось скільки не вистачило маринаду. Це в мене шість літрів, дві півтора літрових три, двохлітрова п'ять і літрова шість. Не може бути, щоб маринаду вистачало на три літри. Ну, а далі все просто. На дно каструльки рушничок, баночку у каструльку заливаємо обов'язково теплою водичкою, щоб не луснула банка. І ставимо на вогонь. З моменту закипання води у каструлі стерилізуємо літрові баночки п'ятнадцять хвилин. Двохлітрову я стерилізую тридцять хвилин. Півтора літрові я стерилізую десь двадцять дві хвилини, двадцять дві — двадцять три. Всі баночки простерилізовані, закатані. На стол перевернула на кришечку. Зараз прикрию рушничком і до повного вихолонення. І взимку смакуємо ну дуже смачнючими огірочками. Готуйте і не лякайтесь кількості оцту. Не перестану вам це повторювати. Тільки накладайте щільненько ваші огірочки або кабачки, якщо ви будете закривати за цим же способом. Всім бажаю смачного! Дякую за перегляди, ставте ваші лайки і підтримуйте український контент.